Що там? Так, ну що ж, настав цей день. У нас буде розпаковка. Поїхали. О, так, що це тут у нас? Це у нас обід. Це вечеря. Так, ну і, звісно ж, сніданок. Почнемо ми зі сніданку. Ладно, ножничками. Так. Каша ячна з куркою, овочами та грибами. Склад: м'ясо, вода питна, крупа ячна, ну, понятно. Так, естественно, галети, ложечка, есть у нас цукор, кава натуральна розчинна. М? Ну і серветка. Так, ну що, поїхали. З'їмо кашку. Трошки якимись спеціями. О-о. Я думаю, що її треба это, розігріти. Вжити до п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого. А поки гріється наша каша, зробимо з вами кофійочок. М. Мені не вистачає солі, звісно, але вона смачна. Короче, кава, вона як з Укрзалізниці, знаєте, оцей запах прям. Ну, покажи, як вона <laughs> виглядає. Ну, звісно, дивіться, якщо гріти, розігрівати її на вогні, то вона буде прям, ну, дуже гарно виглядати. А так просто вона розігріта в мікроволновці, звісно, вона така кусочками, ну, дуже смачна. Після сніданочку надо ж, естественно, закусити галетиком. Ну, вони, кстати, не солені. Шкода.
Вони не солені, тому що вони для, для кофе. Вмокнув кофе, попив, поїв.
Опа. Да, цей галетик. Поснідали, можна і пообідати. Блін, тут прям, тут прям величенько. Так, хлібчик, картопля з яловичиною, овочами та перцем солодким.
Це що, Дурнєва скопірував?
<laughs> Ну, може, трошки. Супер гречаний, а, боже, супер гречаний суп з м'ясом свинини. Естественно, галети, вітамінізований джем, цукор, волога серветочка, о, чайочок, перець і сіль. Ну і, звісно, ложечка. Гріла вже супчик, кашку. В супчику у нас іде п'ятсот грамів. В картоплі з чим вона там, з ялово-, з яловичиною йде триста п'ятдесят грамів. Ну тут прям таке м'яско, гречечка, картошечка. Не знаю, наче, знаєш, на природі тільки що от прям зварили.
М, Трішки соленкувато. Якщо в каші мені там не вистачало солі, то тут прям нормально солі. Щас би Васильєвим остатися. Переходимо до картоплі. Картопелька у нас, бачите, теж йде з таким, я не знаю, що це така тушонка, типу. Ні, ні, кусок м'яса. <laughs> Вона смачна, але мені не вистачає перчику. Ну ладно, я не все буду, щоб ти теж поїв. М-м-м. Якщо я зап'ю этим ранковою кавою, нічого не станеться зі мною. Нам треба спробувати іменно галети з джемом. Воно як этот, як варенье, яке твоя бабушка мені давала все время. Переходимо до вечері. Сюда. Так, що ж це у нас? Галети, волога серветка, прибори, хлібчик. Цього разу вже біленький, мед, чайочок. Golden, golden. Це лов, це лов. Так, цукор, сіль. І так, це у нас е, каша рисова з свининою, овочами, зеленим горошком та кукурудзою. Привіт. Це у нас каша. Так виглядає. Ну, зрозуміло, да, що я просто не змогла її нормально потовкти. Тут теж триста п'ятдесят грамів, як ми бачимо, теж є м'яско нормальними такими шматочками. В принципі, можна наїстись. Каша прям така дуже розварена. Ага, дуже смачно. В цілому, я думаю, що таким раціоном прям дуже можна наїстись.
А якщо ти не метр шістдесят?
Якщо ти не метр шістдесят і не дівчинка, то ти точно не їсишся, бо ну, для мене це дуже багато. Я не знаю, ну, наприклад, я могла б одним супом пообідати, і мені б цього було достатньо. А тут ще й каша, ну, типу, в плані, що такий повний, повний обід, скажімо так. Що ж, спробуємо мед і зап'ємо <laughs> ранковим кофе або ранковою кавою. Ну що ж, отака у нас була розпаковка. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і напишіть в коментарях, стоїть мені ще знімати такі розпаковки чи ні.